Уночі ракетна небезпека була у більшості областей. З Чорного моря росіяни запустили дві ракети «Калібр». Одну з них вдалося збити, інша прилетіла у приватне підприємство на Вінниччині. Постраждали троє цивільних, пошкоджене майно та приватні автівки. Загалом за останню добу окупанти вдарили по Україні сорок чотири рази авіацією та ще сімдесят з реактивних систем залпового вогню.
Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою.
Останньої доби під обстрілами сім областей, зокрема на Донеччині, росіяни атакували Вугледар, Новоукраїнку, Авдіївку, Лиманську та Торецьку громади. Вбили жителя, ще одного поранили, пошкоджені з десяток будинків. Тим часом Зе Ес У просуваються на Мелітопольському напрямку. Бійці мають успіх у районі Новопрокопівки, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляє Генштаб. Там також кажуть, останньої доби знищили ще майже пів тисячі окупантів. Підсмажили двадцять три танки та дев'ять бронемашин. Вийшов з поля бою неушкодженим та повернувся на базу. Наша розвідка показала відео, як два ворожих вертольоти та літак ганялися за українським безпілотником. Це сталося в районі мису Тарханкут. Попри безперервний вогонь, дрон виконав завдання. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.